Створити власну справу та заробляти в селі можливо. Це довела родина Савенків Крачковських із Вінниччини. Дружина з чоловіком та чотирма дітьми організували першу в регіоні сімейну молочну ферму. Нині утримують майже півсотні корів, телят та бичків і мріють про власне виробництво. Як сільській родині вдалося налагодити власний бізнес, дізнавалися наші кореспонденти.
Це цибуля, це калина.
Олена знає ім'я кожної корови, хоча в родини їх майже півсотні. Ще 10 років тому в Савенків було лише 6. Створити фермерське господарство вирішили після народження четвертої дитини.
Родила я самого меншого сина, продавалася ферма, були кошти, давали, я там саме тоді попала під 100, 120 тисяч, мені, кажеться, платили за народження дитини. Саме от отримали кошти, кажуть, давай купимо, хай буде діти, четверо дітей є, хай буде, будемо працювати.
До нового приміщення господарство перевезли кілька тижнів тому, тож іще дороблюють ремонт. Усе намагаються максимально автоматизувати.
Це імпортні установки доїльні. О. Зробили вакуумний провід, теж імпортний, я кажу, все сучасно. От, і нам набагато легше. Поїлки теж імпортні, от, які, як то кажуть, сучасні для того, щоб комфортні для того, щоб коровки наші пили нормальну воду круглосуточно. Думаємо придбати, звісно, техніку сучасну, нову, о, якби кредити були доступні.
Працює на фермі вся родина. Батькам щодня допомагають діти. Донька підключає доїльний апарат, а найменший син поїть телят. Молоко, що залишилося, зберігають у холодильнику і через день здають на завод.
От, ми процідили молочко, виливаємо сюди, от, і воно от, від 4 до 5 градусів у нас зберігається в холодильнику. Завжди свіженьке, хороше молочко.
За 2 доби надоюють сотню літрів молока, влітку – тонну, стежать і за якістю.
Нагріваємо молоко до 20 градусів, а потім ставимо в екомілку і міряємо, скільки жиру, води. У нас 4,6 жир, то це він хороший.
За кошти від реалізації живуть і розвивають господарство. У планах відкрити ще й власне виробництво сирів та іншої продукції. Самостійно організувати і утримувати ферму не змогли б, зізнаються господарі.
Державні підтримки ми цей рік отримали по 5 тисяч на корову, 130 тисяч нам вийшло, 59 тисяч на землю. Техніку ми купляли, обладнання, гноєкач, транспортер, гній викачувати, то нам мають повернути 18 тисяч.
Таку допомогу від держави для розвитку аграрного господарства можуть отримати всі охочі. Потрібно лише офіційно зареєструвати власну справу.
Вони мають право і залучити кредитні ресурси і отримати за них відшкодування відсоткової ставки. Вони мають право на часткове відшкодування техніки вітчизняного виробництва.
У вінницькому селі Курилівці молочна ферма Савенків-Крачковських поки що єдина. Ще 5 родин у процесі створення своєї справи. Такі господарства, переконані чиновники, Допоможуть селам розвиватися та створювати нові робочі місця. Ірина Коваленко, Олександр Скришевський. Новини, телеканал «Рада».